Так, друзі, всіх вітаю. Дивіться, друзі, яка в нас розсада, а? Краса. Це розсада кавуна Фарао. Зараз вже йдемо на висадку. Аж любо дивитись, дивіться. Яка краса. Чистесенька, без будь-якої крапочки хвороби чи ще чогось. Просто бомба. Тому будемо чекати гарного врожаю. Почали ми сьогодні вже висадку нашого кавуна. Ось тут. Бачите, вже розпочали, несемо розсаду. Ми трошечки пройшли в рядочку саджалкою нашою. Зараз покажу. Але ще в нас багато, ще тільки-тільки почали. Що там, справимося сьогодні, га? Точно? Так. Як ми садимо? Значить, такий у нас є апарат. Такий апарат. Давай покажемо. Ти тримай на телефон. Пум. Значить, що ми робимо? Коротше, ставимо його сюди. Сипемо е- антимедведку ось таку, тому що ну, комах тут це просто біда. Трошечки підсипаємо всередину. Буквально трішки. Кидаємо сюди нашу розсаду. І отак це все відбувається. Раз і все. І далі людина йде, це яка тримає зараз телефона, і перекидає їх ось так земельку і все.
Тако все чотенько.
Да. Ну і так. А там у нас є мануальний терапевт. <laughs> Він, він шукає, де знаходиться капелька, бо ми брали п'ятдесят сантиметрів каплю для того, щоб по мінімуму води і чітко попадало напроти куща. Ось. І тут у нас є капелька, тут емітер, він напроти емітера робить нам отвір, і ми так по ньому йдемо і ставимо. Ну і так будемо висівати, висаджувати. Все, достатньо. Розсада талісманчика. В лунку. Ось такий кавунчик. Це у нас талісманчика трошки є. Це він. Це у нас така тут менша розсада. Далі будемо показувати. Там буде у нас велика, гарна така. Ось, і дивіться, скільки комашні вже зразу комашні, тому антимедведку обов'язково прокидали ще потім поверху. Таку порядку будемо проходити потихеньку, просипатися. Ви дивіться, яка ця комаха сильна. Ця гранула, яка велика, це посипав гранулою від, від комах, від медведок, від всього. Дивіться, як вона цю гранулу витаскує. І ось, наприклад, свого прохода.
Ви бачите? Тому що не дасть вона нам. Не дасть вона нам, ця комаха, виростити тут що-небудь. По-любому будемо. Дивіться, ось такі є красавчики. Ось така більша. Талісманчик такий, бачите? Потихенечку, потихенечку, помаленечку та й посадимо. Звісно, з сажалкою набагато зручніше і легше. Так як в тому році вручну було, то капець. Ну що, друзі, дивіться, яку ми виростили розсаду кавунчика Фарао. Класний кавун. Е, гарна розсада, дивіться, висока, велика, чистесенька, тако ближче покажи, ні хвороби, нічого нема на ній. Абсолютно, абсолютно нічого. Тому якщо вас цікавить вирощування кавуна, як його вирощувати, що йому давати, чим кормити, звертайтесь, допоможемо. Ну і підписуйтесь, будете дивитись, як ми висаджуємо.